Одні радіють відбудові, а інші про це поки що і не мріють. На Харківщині Дергачівська громада частково відновлюється після масованих атак ворога та окупації. У селах, куди не дістає артилерія, ремонтують будинки та лікарні. Тільки-но до сіл заїжджають будівельники, туди одразу ж і вертаються місцеві. Втім, для людей в іншій частині громади навіть відновлення світла поки що недосяжна мрія. Чому так сталося? Дивіться у сюжеті кореспондентки @tsn Вікторії Стрельцової.
Це село Руська Лозова. Довкола зруйновані крамниці, вщент вигорілі хати. Цією трасою росіяни раніше їздили до Харкова на закупи. А торік, 24 лютого, цією ж трасою зайшли вже зі зброєю і почали обстрілювати людські домівки. Півтора року по тому у селі почали відновлюватися після окупації та масованих обстрілів. У будинок пані Ніни росіяни поцілили ще у квітні минулоріч. Відтоді квартира стояла без вікон та дверей. Тепер жінка радіє, що хоч вітер по хаті не гуляє, та ще й з вулиці будинок утеплюють.
Оця стіна була вся побита осколками. Через вікна, через двері летіли осколки, і все отак, вся була побита. То ми буквально вчора її своїми силами отремонтували.
Які тут шпалери будете клеїти?
Саме красиве, щоб душу радували, щоб було жити приємно, щоб забути от це все, страх отой весь.
Пережиті жахи окупації позначились і на здоров'ї селян. В новенькій амбулаторії, яку нещодавно відкрили після ремонту, один за одним до кабінету лікаря заходять люди.
Заходьте, будь ласка.
Тиск, болі у серці, безсоння, тривожність.
165 на 80. Понервничали.
Усе це наслідки війни, каже лікарка пані Світлана. Вона і на собі відчула, яке воно – життя під російськими прапорами.
Був холод, звертались люди з пораненням, і з кризами, і з гіпертонічними кризами. У нас були і вагітні жінки. Ну, було страшно.
З початком відбудови до села потроху повертаються люди. Латають дахи, забивають вікна, навіть відкрилась крамниця.
Начали нам все ремонтировать, спасибо на этом. Ну, начинаем жить.
Люди возвращаются, бегает детвора.
А за лічені кілометри від Руської Лозової ситуація геть інакша. Коло російського кордону життя завмерло. Це села однієї Дергачівської громади, втім близькість з ворогом розділила її на дві частини, де життя вертається і де завмерло через постійні обстріли.
Дня три назад біля мене там дві хати попали.
У прикордонних селах розбиті усі лікарні та школи. Аби хоч якось допомогти людям, поруч зі зруйнованими медзакладами влада відкриває мобільні амбулаторії.
У нас є я і медсестра. Це по-перше. По-друге, нам видали ліки, те, чого люди дуже давно не бачили.
Ой, які ж ви умнички. Повністю розрушений дом у нас немає нічого жилья. Там маленький фіглюк нам сусідка дала, і ми то там живемо зі своїм чоловіком.
Частина людей з прикордонних сіл переїхала на кілька кілометрів далі від кордону, куди хоча б артилерія не дістане. Втім, ще тисячі лишаються жити у небезпеці.
Це населені пункти, які межують з територією Російської Федерації, і чуєте, йдуть зараз ще вибухи по ветеринарному, де ворог наносить майже кожного дня удари. Ці населені пункти, їх не залишаємо, їм надається гуманітарна допомога, а після вже перемоги, після припинення війни, ну, звісно, ці населені пункти будуть відновлюватися, і ми ніякому разі їх не забуваємо. Ми теж маємо деякі плани, ми розробляємо проекти на відбудову саме там закладів медичних, освітніх.
У десятках прикордонних сіл не можуть навіть світло відновити, бо ворог занадто близько. Тільки-но росіяни дроном бачать ремонтні бригади, починається обстріл. Влада закликає місцевих виїхати, аби не наражатися на небезпеку та жити у більш комфортних умовах. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, @tsn, 1+1, Марафон. Єдині новини.